Сьогодні на розпаковці великий лот кабельків 18 штук. Вони продавалися по 3 за 2 долари 36 центів. Я замовив 6 таких лотів, 18 кабелів. З урахуванням монет мені вийшло 7 доларів 69 центів, що в перерахунку на одну штучку виходить трошки менше 43 центів. Це кабельки Type-C на Lightning, тобто підтримують швидку зарядку. Вони довжиною 1,8 метра, що є дуже цікаво, і вони в тканевому переплеті. Ціна кожного кабеля вийшла 18 гривень. Тобто навіть у Аврорі звичайний кабель коштує набагато дорожче, а тут такий хороший кабельок. Я думаю, що для перепродажу на OLX чи на інших майданчиках це дуже чудовий варіант. Тому поки діє акція, можете також зайти пошукати. Я приклав на першому скріні назву і знайти собі, придбати також кабельків. Дякую за увагу.